Казка про Василька і Мольфара. Мольфар – це такий чарівник, в Карпатах живе. От жив собі в одному селі бідний чоловік. Ну, лісоруб був. Жінку мав, дітей. Ну, але ліс був панський. І працювати доводилось на пана, а, а, а більше на кого. Та й ходив той чоловік, дерево рубав. А пан багатий, лісом торгував, та маєтків мав, та земель. Палац у нього був там, маєток, гулянки кожен день, музики грають. А, а люди працюють. Та що він там їм платив, копійки якісь. А, а діватися нема куди, бо подітися нема куди, бо родина, та, та, та хата, та все. Та так бідували, що він там заробить. Ну, на хліб якось вистачало. А так уже, щоб якось щось чи одягти нове, чи чоботи справити, то то вже на то немає. То ту копієчку, копійку до копійки. Та й е, менше за старшими доношували, але так як в родині дружно жили, любили один одного, помагали. Дітки ще були маленькі, ще рано їм було ліс рубати, але зміна підростала. Але якось одного разу там рубав той чоловік, та й смерека не туди впала, та й прибила йому ногу. Та він, бідний Боже, як ледве-ледве на одній нозі додому дострибав, та й лежить хворий, вже ходити не може, треба лікувати його. А як лікувати? Грошей нема, нічого нема. Боже, до того самі щось коло нього заходяться, а треба до лікаря. Та й лежить він бідний хворий, та й що, вже роботи нема. Та й пан присилає осавула, слугу свого, а ну, чого той на роботу не виходить, Микита? Той пішов, каже, хворий лежить. А, каже, халера трясся, хай собі лежить. А той все думає, що пан же ж добре, він мене не полише, та й посилає сина Василька. Васильку, сходи до пана та скажи, що я хворий, хай чи мені там грошей дасть, щоб, щоб до лікаря, бо я ж не здужаю. Пішов Василько, паночку, паночку, хто, хто таке, що тобі треба? А оце батько мій Микита, то це <clears throat> дрова рубав, ліс, та й дерево прибило ногу, та й хворий лежить. Ну, хай собі лежить. Так просив тато, щоб якусь там гроші дали, чи лікаря покликали. Ха-ха, що я стану гроші давати, сам таскався, хай сам лежить. Ото так, бачите. Працюєш на пана, поки ти працюєш, ти йому треба. А як ні, то вже про те забули. Та й не то, що не дав, та й вигнав того Василька. Де Василько плаче додому, що, що робити? Та й лежить тато хворий. А у пана саме гулянка, поприїжджали пани, веселяться, музика, бал якийсь. А батько каже, знаєш, Васильку, все у нас, дивися, грушка добре вродила. То знаєш, що зроби? Візьми в кошечок грушок назбирай, ну, та занеси пану. О, та він так ніби побачить, що так з добром, може, яку копієчку дасть. Та...
Нагадай. Ну, так по-людськи думає, що він по-людськи, з ним по-людськи буде. Василько послухав, взяв кошечок, набрав самих добрих грушок, перемив їх та й несе до того пана. А там пани за столами сидять, веселяться, і Василько тут же з грушками. Паночку, паночку, там не пускають, а слуги, а пан бачить, що всі ж дивляться. А ну, пусти, пусти, хто це такий? Він же й забув за того хлопця. А той каже, паночку, ось, ось тато вам е, передали грушок. А пан каже, дивіться, як мене мої люди люблять, бачите, грушки приносять, який я хороший, добрий, всі пани йому аплодують. А Василько каже, оце як тато ногу прибили, то ви ж нічого не дали, то може зараз яку копієчку дайте. А той, цей, цей дурну, цей, щоб не почули ж. На, на тобі, витяг з кишені якогось там талера, на, біжи. Василько радий, ось гроші дали, гроші, але що ж це гроші? Їх і на лікаря не стане, а, а, а їсти треба ще. Та якось вони там якийсь тиждень перебули, ті гроші скінчилися. Та й знову батько каже, синочку, то візьми ще яблучок пану занеси та нагадай, може все-таки. Знову Василько, слухняна дитина, набрав тих яблучок, кошик та й несе. А у пана знову гулянка, якісь із Відня пани поприїжджали колясками та сидять там, та бенкетують, та в карти грають. Знову Василько туди йде, паночку, паночку, я до вас то вже поморщився, що ти хочеш? Ось о, тато вам яблучок передали. О, каже пан, бачите, як мене люблять, яблучка, пригощайтесь. Вони всі яблука похапали, хрум, хрумкотять ними, подобається. Ну йди, каже пан. Василько каже, паночку, не, не піду, бо тато хворий лежить. Ви ж е, обіцяли допомогти, та дали, та мало дали, та на лікаря не вистачає. Почав оце жалітися, а панові такого, вони всі почули, він сердиться, ну, ну, хай звідси, на, ось ще якусь там копійчину дав, іди, щоб я тебе не бачив, більше не приходь. Знову Василько в жмені тягне ті копійки татові. Ну що, лікаря на ті гроші не наймеш, а, а тако хіба що хліба купити, те ще вони якось тиждень протягли, та й що робити? Та Василько каже, знаєте, тату, піду я ще щось панові, піду я риби наловлю, занесу панові, та він уже буде, може таке щось дасть. Пішов до річки, так сяк, так, та й, а він вмів добре, та й наловив рибки цілий кошик, та гарна рибка така, ще й велика попалась. Та й несе до пана ту рибу. А пан уже сам вдома, вже гостей немає. Та й бачить, що то Василько йде, ти що до мене знову йдеш? Що ти хочеш? Та ось, паночко, ось рибка для вас. Наша мені твоя риба, що ти хочеш? Та от тато хворий, та, та, та лікаря треба, та гроші. Це ти мене тако перед моїми гостями соромити весь час будеш. Та ну гнати його, хлопця, ну собак на нього нацькуйте, та й погнали Василька, він бідний плаче, тікає, собаки за ним, ще якась там залитку вкусили. Тікав він ту рибу всю розгубив, там ще кілька, та, та й загнали собаки його в ліс. Іде він по лісу та й плаче там. Коли дивиться, серед лісу така скеля висока, біла, а коло скелі чоловік такий стоїть.
Вбраний так, як гуцули вбираються, вуса довгі, сивий, з топірцем. Та каже, хлопче, стій. Той став, плаче. Та, куди йдеш? Та каже, це, це тікаю. Від, від кого ж ти тікаєш? Що таке? Та каже, тато в лісі е, дерево рубав. То це ти від тата тікаєш? Та ні. Рубав дерево, впала ковердяка, та ногу прибила, тато хворий лежать, а пан грошей не дає. Ну, а, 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 а чого ж від кого ти тікаєш? Так від, від е, пана ж е, тікаю, бо він мене з собаками нацькував, та ось я йому рибу приніс, а він грошей не хотів дати. Тако розказ, як дитина. А дядько каже, слухай, а така гарна ж риба в тебе, тут скільки, дві лишилося, слухай, от я в лісі ж, а, а той ж риби давно не куштував, а ти можеш посмажити? А чому не можу? Можу, каже Василько. Ну, каже дядько, то посмаж мені цієї рибки, а я тобі за неї заплачу. Та я вам і так посмажу, що там. Розвів багатячко, та й так, така рибка спік, той дядько з таким задоволенням з'їв, каже, ну, сину, давай свого кошика. Підійшов до скелі, вдарив топірцем, скеля розкрилася. Він зайшов всередину і витяг повний кошик золотих грошей. Наш, каже, тобі за твою рибку, передай батькові, хай на лікування буде. Ой, вуйку, я ж не можу то взяти. Можеш, можеш. Я, каже, старий опришок, я мольфар. Я все людям добро роблю. Як <clears throat> стане раптом пан тебе питати, то розкажи, де мене бачили. Та й все, щоб до того батька не чіплялися. Василько такий радий, біжить додому. Тато, тато, батько очам не вірить, це що пан такі гроші дав? Та ні, не розказує, так і так в лісі. Пан мене собаками, дивіться, штанці порвали, собаками нацькував, а, а це в лісі там вуйко такий, мольфар, опришок, та мені ось за мою рибку та ось золото для вас передав. Ну, такі вже раді, вже <clears throat> гроші мають, привезли лікаря, той полікував батькові, ногу вправив, там вже заживає. Ну, вже гроші є, давай же ж вони трошки хазяйство, корову купили, коника, та й хату нову, бо та вже стріхою накрили, бо та вже лущиться. Та й потрошечки зажили. Коли це осавули та пану докладують, так і так, отой Микита, що хворий лежав, та десь то, видно, грошей дістав, що таке? А пан думає, це що, може десь вкрав у мене, чи що? Та й прямо той не згадував, тут прямо коляскою приїжджає на двір та й до того батька та за барки його, а що таке, звідки це? А батько каже, ні, паночку, це не від вас, нічого не, не вкрав, це мій син Василько, оце рибу заніс, а там в лісі, от хай він розкаже. А Василько каже, так, оце як ви мене собаками нацькували, то я пішов до лісу, то там біля білої скелі мене опришок мольфар мені за, за мою рибу та ось золото насипав. То що, оце, оце за, за рибу? За кожну? Та яка там дві рибини було? Ага, думає пан, то якщо він за дві рибини йому стільки золота дав, то я йому зараз, я золота в нього два вози наберу. Та й наказав своїм слугам піти по людях та зібрати в кого що є цінне, та якісь там смаколики, та, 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 та вареники прямо зі стола позабирали, та риби, та пшона, та хтось там бануш зорив, бануша понабирав, два вози харчу набрав всякого, та й нікого не пускає, сам ті вози. Поганяє коней та й пригнав в лісі до білої скелі, та й виглядає. Коли це із-за скелі чоловік виходить, вбраний так гарно, з топірцем, з сивими вусами. Що ти, каже, в лісі робиш коло скелі моєї? А пан каже, та от тут ти от е, хлопцю за дві рибини золота насипав, а я тобі ось їсти, бач, скільки привіз, то насипай мені золота за це. Ага, каже Мольфар, а це що, це е, ти сам це все зробив? Та ні, каже, я ж пан, ось зібрав людей, та тобі привіз. Ага, каже, ну зараз тобі дам нагороду твою, ходи зі мною. Підійшли до скелі, вдарив він топірцем ту скелю, скеля розчинилась. Зайшов він всередину і виносить два коров'ячих роги. Та й бах, і приставив пану до голови, а вони приросли. А, пан кричить, що ти зробив? А Мольфар каже, оце за те, що ти в людей відібрав, піди сам людям все назад повіддавай, та ще й заплати за то. Аж тоді, каже, роги твої відпадуть, і то, що я подумаю, щось погане зробиш, то нові виростуть. Пошвендяв пан же ті роги якось замотав, але ж видно, що роги, та й пішов по людям пороздавати. Роздає та ще й приплачує, а люди з нього сміються. Як останнє, віддавши гроші, приплатив, ті роги відпали, то пан уже в те село більше не з'являвся. Втік від того сорому до Відня і, і десь по Відні ходить. Як побачите якогось пана з рогами, то це той жадібний і є. Ото вам казочка, а мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.